Рада вітати вас, шановні глядачі. Вже понад 2 місяці функціонує Черкаська патрульна поліція, основні завдання якої – забезпечення порядку, безпеки громадян та протидія злочинності. Сьогодні маємо можливість зробити перші висновки щодо ефективності діяльності нової поліції. Отже, у нашій студії Сергій Олійник, заступник командира батальйону управління патрульної поліції у місті Черкасах. Яна Бараненко, інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції у місті Черкасах. Та Роман Тищенко, командир 4-ї роти управління патрульної поліції у місті Черкасах. Вітаю вас, шановні гості.
Доброго вечора.
Дякую, що знайшли можливість до нас завітати. І найперше хочеться поцікавитись, от за 2 місяці роботи, чи бачите ви вже якісь позитивні зрушення?
Так, дивіться, хотів би роз'яснити, наприклад, по боротьбі зі злочинністю. 2 місяці діяльності патрульної поліції – це, звичайно, дуже малий термін, щоб надавати певні якісь оцінки. Проте вже є певні результати. Наприклад, по боротьбі зі злочинністю ми на даний час аналізуємо рівень злочинності, місця, де найбільше вчиняються злочини, визначаємо їх, які категорії злочинів вчиняються, наприклад. Тобто на певній ділянці, на певній частині міста вчиняються частіше грабежі, на деяких крадіжки, на деяких частіше вчиняються тілесні ушкодження, завдаються людям. Це, наприклад, такі як бари, різні розважальні заклади і так далі. Туди ми більш спрямовуємо екіпажі, щоб вони приділяли особливу увагу даним місцям. І проводимо таким чином більш профілактичну, превентивну діяльність, тобто попереджуємо ці злочини, оскільки якщо вже громадяни бачать, що їде патрульна поліція, і вже вони будуть думати, перш ніж вчинити певні якісь дії незаконні. Проаналізувавши перші за 2 місяці злочинність, ми бачимо, що розкриття злочинів саме покращилося, оскільки багато автомобілів їздить, а саме в нас на території міста щодня їздить близько 20 автомобілів. І обслуговує належним чином відбувається обслуговування території. Тому якщо вчинився на певній вулиці, в певному місці злочин, швидко туди направляються екіпажі і за певний дуже малий термін часу можуть відпрацювати дану територію та встановити злочинця. По гарячим слідам зараз, наскільки пам'ятаю по аналізу, 50% грабежів розкрито і 70% розбійних нападів. Тому результати є по злочинності. Щодо адміністративної діяльності, то також в місті дуже велика кількість адміністративних правопорушень вчиняється, на які ми також належно реагуємо. Проте ми являємося не каральним органом, а служимо суспільству і державі. Тому ми намагаємося, хто вчинив незначні порушення, відповідно до статті 22 закону Кодексу України, вибачаюсь, про адміністративні правопорушення, обмежитися усним зауваженням. Проте, хто вчиняє більш серйозні правопорушення, притягуємо осіб до адміністративної відповідальності. Так, вчиняється велика кількість правопорушень, реагуємо на них, тим самим.
Але загалом проводиться велика робота, так саме?
Так, великий об'єм роботи, скільки, щоб люди також, глядачі, розуміли, що ми не лише по правилам дорожнього руху працюємо, а реагуємо на всі злочини, на адміністративні правопорушення як і правил дорожнього руху, так і інших правопорушень, а саме, наприклад, куріння в невстановлених місцях, вчинення дрібних хуліганств і так далі. Тобто по лінії громадської безпеки також працюємо, реагуємо на дані порушення і виїжджаємо на всі виклики, які надходять по лінії 102.
Так.
Якщо вести мову про покращення, які відбулися за цих 2 місяці, то хочу додати, що цей пріоритетний напрям, в якому ми працюємо, це підвищення рівня довіри населення. За цих 2 місяці він однозначно зріс, тому що збільшилися виклики на гарячу лінію 102. Їх зараз досить є. Люди не бояться звертатись до поліції, підходити в консультаційних питаннях, роз'яснення різного роду.
А от з самого початку,
Взагалі, люди спілкуються з поліцією, є поліція з народом і,
але спочатку дещо скептично ставились, так?
звичайно, так. Не без
Загалом, які права має поліція? Коли вона може зупинити перехожого і попросити до нього документи?
Дивіться, по даному питанню повідомляю. Відповідно статті 32 Закону України про національну поліцію, поліцейський має право перевіряти документи у перехожих, як ви кажете, в таких випадках. Якщо зовнішні ознаки особи схожі на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Тобто воно складно в законі написаний цей термін самий. Простими словами, щоб зрозуміло для людей було, це якщо є орієнтування, що перебуває особа в розшуку. Ну, наприклад, риси обличчя, вік, зріст і так далі. За такими ознаками поліцейський може зупинити і повідомити особу, що вона схожа на ту особу, яка перебуває в розшуку, і перевірити причетність особи до даного, ну, до того діяння, яке знаходиться в орієнтуванні. Також поліцейський має право перевіряти документи, зупинити особу, якщо є достатні підстави вважати, що особа має вчинити намір правопорушення або вчинила правопорушення. От постає питання, що таке, що має вчинити намір правопорушення. Це, наприклад, надійшло повідомлення громадянина до поліції, що, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, деякий громадянин, наприклад, намагається сісти за кермо і здійснити рух по автомобільних дорогах, що є найбільш тяжким правопорушенням у сфері безпеки дорожнього руху. Тоді поліцейський може підійти, відрекомендуватися і повідомити даній особі, яка намагається сісти в автомобіль, що до нас надійшло повідомлення Пояснити зміст даного повідомлення і повідомити: пред'явіть, будь ласка, документи, ми маємо право перевірити, оскільки виникла така підстава, і роз'яснити її. Також, якщо, зрозуміло, вчинила особа правопорушення вже безпосередньо, наприклад, поліцейський їхав, побачив, що на червоне світло проїхав водій на автомобілі, він має право зупинити даний автомобіль і вимагати пред'явлення документів для перевірки особи. Також мають право зупинити на вулиці поліцейську особу, коли в неї при собі є заборонені речі в обігу. Це, тобто, наприклад, боєприпаси, якісь зброя, наркотичні засоби і так далі. Тоді поліцейський зупиняє особу, має право перевірити документи, а також потім вчинити всі дії відповідно законодавства, викликати слідчо-оперативну групу, щоб затримали дану особу, якщо в неї ці виявилося, що дійсно є такі речі. І далі слідчо-оперативна група вже здійснює свою діяльність, наші дії на цьому припиняються. Також може зупинити і перевірити документи особи, якщо особа перебуває в місці вчинення, безпосередньо в місці вчинення правопорушення. Якщо, наприклад, особа може володіти, являється свідком по справі, може володіти певними якимись відомостями, то поліцейський може підійти і зазначити особі, що ви перебуваєте в даному місці, ви спостерігали, сприймали певні факти, бачили, тому, будь ласка, пред'явіть документи, ми вас за вашою згодою, якщо це адміністративне правопорушення здійснило, ми вас опитаємо, і ваші відомості дуже поможуть для встановлення істини в певній справі, наприклад, при вчиненні адміністративного правопорушення. Ось такі підстави є.
Дякую. Пане Романе, от деякі черкасці, особливо водії, помилково вважають, що функції поліції зводяться до того, що вони затримують водіїв, які припаркувалися в невідповідному місці. Чому от виникає така позиція?
Ви дійсно правильно сказали, що це помилково. Я вважаю, це пов'язано з тим, що водії розпочинають і, на жаль, закінчують своє знайомство з поліцією лише з моменту порушення правил дорожнього руху. Вони просто фізично не бачать те, що ми працюємо в напрямку попередження злочинності, затримуємо грабіжників, крадіїв та таке інше. Думаю, це пов'язано саме з цим.
Дякую. Тобто це помилково дійсно.
Так, дозвольте доповню, оскільки по такій категорії правопорушення, як зупинка, стоянка в невстановлених місцях, вони це видно, всі люди це бачать, що автомобілі зупиняються в невстановленому місці, поліція до них підходить, дуже по цій категорії справ працює. А, наприклад, якщо ночі відбулася якась крадіжка чи грабіж, патруль не реагує на це, звичайно, але ж люди це не бачать, тому і так і виходить, що того, що ми робимо ввечері, наприклад, або по злочину якомусь відпрацьовуємо, це не видно, а якщо ми підходимо до автомобілів в місцях скупчення людей, де ну, супермаркети, наприклад, там магазини і так далі, це всі люди там ходять і бачать дані правопорушення і звертають лише на це увагу, а про решту вони просто не знають.
Багато чого просто не бачать, так?
Просто низька публічність в інших наших діянь.
Так, так, так.
З 19 квітня розпочав свою роботу перший в Україні Водний патруль. Які обов'язки у поліції?
Дивіться, так, дійсно, наказом Національної поліції України номер 259 було видано даний наказ про створення річкової поліції у місті Черкасах. Це перший річковий патруль у нас в Україні. До їх функцій належить боротьба з браконьєрством, охорона публічної безпеки і порядку в прибережній зоні, місцях відпочинку людей, на пляжах, реагування на факти правопорушень в цих місцях. За час діяльності річкового патруля великий об'єм роботи вони вже зробили саме по цій лінії, а саме по боротьбі з браконьєрством. Даним наказом в період нересту також захвачені території, тобто межі розширюються діяльності поліції ще на сусідні села. І патрульні там також відпрацьовують прибережні зони. Було за даний час, за час діяльності річкового патруля вилучено безліч сіток, які встановлювали браконьєри. Також спіймано браконьєрів було. Один такий випадок, пам'ятаю, коли збитків держави браконьєрами було завдано більш ніж на 300 тисяч гривень. Також, пам'ятаю, близько було 70 тисяч гривень виявили саме річковий патруль. Тому діяльність ведеться діяльність, і вона видно і корисна.
Дякую.
Також хочу доповнити, згадав, вибачте, що перебив, згадав, що також бачив я вже, ну, в соціальних мережах, що діяльність наша подобається міністерству, оцінили їх і хочуть відкрити найближчим часом в інших містах також схожі патрулі.
Так. Є результати, тому треба діяти далі.
Так, тому хочуть розширяти так межі на інші міста, поширювати також дану діяльність.
Відомо, що у водної поліції матеріально-технічна база – це один катер і два автомобілі. Чи планується поповнення техніки? Пане Романе.
<clears throat> В майбутньому планується ще поповнення кількості катерів, і найближчим часом планується закупівля ще одного автомобіля підвищеної прохідності. На даний час ми маємо два автомобіля Дастера, да, і один катер.
Ну, загалом цієї техніки вистачає?
Є проблемні моменти щодо недокомплектації цих підрозділів, але ми працюємо, на даному етапі нам вистачає того, що є, ми працюємо і з часом, звичайно, буде розвиватися ця структура.
Створюючи водну поліцію, обіцяли, що вона буде співпрацювати з рибінспекцією, екологічною службою, громадськістю. Чи відбувається це, яким чином?
Так.
Знаходите консенсус?
Так, постійно з даними службами відбувається взаємодія. Яким чином? Спільні патрулі, і нічні, і денні, спільно виявляють правопорушення, спільно реагують на них, спільно складають всі відповідні матеріали, які необхідні для притягнення винних осіб до відповідальності, спільно вилучаються ті ж самі сітки, які браконьєри ставлять. Потім, якщо значна сума збитків, то, звичайно, викликається слідчо-оперативна група, оскільки це вже діяльність слідчого, і забезпечується там і публічний порядок і так далі. І слідчий далі працює по вилученню даних речей, встановлення осіб, причетних до даних діянь. Так, звичайно, співпрацюють і постійно, кожного дня.
Дякую. Пані Яно, от, мені відомо, що ви раніше працювали у міліції, зараз у поліції. Як ці два органи співпрацюють нині? Чи є якась ворожнеча, можливо, чи ви навпаки злагоджено все? І яка відмінність в обов'язках поліції і міліції?
В обов'язках, звичайно, що стосується поліції, міліції, зараз ми всі є поліцією, почнемо з того, ми всі є одна структура, один орган правоохоронний. І просто є працівники, які ще не перетестовані, є вже патрульна поліція, яка працює. І щоб розуміти, під словом міліція ви розумієте ті, які ще працюють в райвідділах, які не переатестовані, з якими ми стикаємося у наших буднях. Є моменти, в нас є різні повноваження. Що стосується, наприклад, при виявленні злочину патрульний поліцейський викликає слідчо-оперативну групу. І зазвичай на такому рівні у нас відбувається співпраця. Працюємо на місці, патрульний зі своєї сторони забезпечує сохоронність місця події, допомагає слідчому в оформленні, можливо, проведення огляду місця події, опиту свідків, опитування свідків і в інших ситуаціях. Співпраця є, вона є налагоджена, можливо, не на тому рівні, на якому вона повинна бути, але ми над цим працюємо. 2 місяці – це не так багато часу, погодьтеся. Все ж вона є і досить активно ми співпрацюємо з.
Дякую. Відомо, що у нову поліцію набрали особовий склад переважно ті, хто не мають профільної освіти і досвіду роботи. І побутує така думка, що в поліції не вистачає професіоналізму. Що можете сказати на захист?
На захист. Напевно, нам не вистачає ще досвіду. Деяким працівникам не вистачає ще досвіду. Але що стосується професіоналізму, у нас дуже багато людей, у нас більшість з вищими освітами. Можливо, це не юридична освіта, але вона є вищою. Люди освічені, люди вміють комунікабельні, вони вміють себе поводити в різних стресових ситуаціях. Підготовка 2 місяці. Можливо, це не так багато, як би хотілося, але все ж це достатньо часу для того, щоб працювати і працювати досить якісно, як ми це зараз і робимо. Намагаємося це робити. Сподіваюся.
Якщо ми вже почали говорити про підготовку, то хотілося б дізнатися, як саме вона проходила і було важко, чи що було найважче, що давалося легко?
Це
Пане Романе.
Ну, виділити якийсь конкретний, можливо, предмет, який буде давався легше або важче, я не можу. <clears throat> Великий об'єм інформації був до засвоєння. Можливо, в цьому і полягала складність. Але, в принципі, все було дуже цікаво. Деякі моменти навіть ми вчили там на моделюванні ситуацій певних, тому, в принципі, я не можу сказати, що було, скажімо так, безрезультатно. Да. Хотілося б, звичайно, щоб це було більше трошки часу, да, але ми над цим працюємо, ми постійно підвищуємо рівень своїх знань і навичок.
Тобто у вас постійно відбуваються якісь семінари, лекції, так, і є якесь підвищення кваліфікації?
Так, да. Так точно.
Можете розказати, як часто це відбувається і що воно собою має?
Давайте я вам роз'ясню трішки. Так, оскільки термін навчання був, як вже було сказано, трішки закороткий, тому зараз нами прийнято рішення і керівництвом про те, щоб проводити лекції патрульним. А саме, ми збираємо патрульних на 2 години раніше, ніж повинні вони заступати на службу, і проводяться різного роду лекції. Розробляємо графік проведення даних лекцій, які теми будуть обговорюватися, роз'яснятися патрульним для покращення їх діяльності, і потім проводимо дані лекції. Дані лекції я проводжу, оскільки в мене є юридична освіта, я за фахом юрист. Також проводить командир батальйону, психолог зі своєї сторони проводить лекції щодо там стресостійкості, щодо подолання певних якихось психологічних перешкод при реагуванні там на злочини, на певні правопорушення. Отаким чином проводимо, покращуємо професіоналізм, потім проводимо заліки, закріплюємо все це опитуваннями різного роду. І таким чином відбувається розвиток наших поліцейських, встановлення їх професійності.
Наразі триває додатковий набір в поліцію. І чи є такі, хто втратив бажання бути на сторожі порядку, чи немає?
Щодо набору додатково, то додатковий набір поки що не проводиться в Черкасах, саме в місті Черкаси, оскільки тільки 2 місяці ми працюємо, штат укомплектований, вільних місць, так би мовити, ну, щоб забагато вільних місць було для проведення конкурсу, то ще немає. Тому поки що не планується, наскільки мені відомо.
Дякую. Пані Яно, хочеться спитати, от ви така ніжна, жіночна, чому ви обрали таку професію досить небезпечну для жінки?
Чоловіча професія, та майте на увазі, як це зараз люблять говорити, чоловіча професія. Ну, як би це банально не звучало, це моя дитяча мрія, я і працювала в міліції, в мене зараз є можливість працювати в поліції, в мене є можливість робити свою улюблену роботу, робити її якісно, у сприятливих умовах. І, ну, це моє покликання, все, що я можу сказати. Взагалі, що стосується жінок в поліції, в міліції, в поліції, будемо так говорити, так? Ну, звичайно, жінкам важко, тому що це однозначно чоловіча професія, <laughs> але все-таки жінки в поліції є, вони себе можуть реалізовувати в різних сферах в поліції, вони достатньо професійні. Жінці потрібно розуміти, що як працюєш в поліції, визначити свої слабкі, сильні сторони. Чим ти можеш перекривати, можливо, недостатні фізичні дані свої, що, ну, як ми не підемо проти природи, все одно чоловіки сильніші від жінок. Не можна недооцінювати роль жінки, коли стосується сімейного насильства, коли стосується сексуального насильства, різного виду сексуальних злочинів.
Роль жінки в цій ситуації досить може позитивно впливає на конфлікти. Самі ці деескалації конфлікту провести жінка може в ситуації, коли є жертва жінка, коли є правопорушник жінка. Краще тоді спілкується жінка з цим. Взагалі жінки в поліції, якщо вони там є, вони себе реалізують і можуть поєднувати і родину, і професію свою, то це тільки говорить про високий рівень їхнього професіоналізму.
А як от колеги-чоловіки ставляться до вас? Чи сприймають вони вас як рівню?
У них немає іншого вибору.
Хочеться спитати вас про форму. Вона дуже нагадує от форму американських поліцейських. Це звідти взяли ідею? І вас дуже часто порівнюють із персонажами фільму «Поліцейська академія». Можливо, у вас були теж якісь такі кумедні історії під час навчання або під час служби?
Ну, так, <clears throat> можу виділити такий один випадок, який мені запам'ятався. Ми з моїм напарником патрулювали в нічний час доби лісосмугу. <clears throat> Були підозрілі особи, і нам потрібно було до них підійти якомога непомітніше. Так? Ми не користувалися ліхтарями. Да, і от по дорозі до них там була перешкода, такий паркан з колючим дротом, нібито, да? Але він через 3 метри закінчувався, я побачив це, <clears throat> скажімо так, просіку в цьому паркані. Пройшов і стою вже з іншого боку паркану. Мій напарник, на жаль, цього не побачив, який був заметив біля мене. І він, скажімо так, як спецпідрозділ якийсь, почав пролазити під цим колючим дротом, лізе, вибачаюсь, да. Я стою вже з іншого боку, дивлюсь на нього, кажу, ну, спецназ, кажу, да. І він так знизу дивлячись на мене, ти не міг мені <clears throat> повідомити про те, що паркан закінчився. Да? Ну, був такий кумедний випадок.
Досить цікаво, так?
Так.
А от ви, пане Романе, раніше мали зовсім іншу професію, так? Чому вирішили піти в поліцію?
Так, в минулому я банківський працівник. За роки роботи в офісі я зрозумів, що це не моє. Тим більше до даної реформи з поліцією була прикута велика увага. Я зрозумів, що це вагомі зміни для країни, і вирішив прийняти в цьому участь. Не шкодую, тому що в офісі кожен наступний день був схожий на попередній. В поліції ти не знаєш, що в тебе буде на зміні, скажімо так, нудно не буде. Задоволений.
Це дуже добре, що ви знайшли себе, вам це подобається. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи працюєте ви з дітьми? Можливо, проводите якісь лекції, семінари для них?
Так, на даний час також Національною поліцією розроблена така Програма, як шкільний поліцейський, в нас виділена, закріплена за даним напрямком особа відповідальна, яка і також з кожної роти по двоє осіб їй на допомогу закріплені. І дані особи ходять по школам, по дитячим садочкам, як і молодшим, так і старшим класам, проводять різного роду тематичні лекції на кшталт запобігання там вчинення старшим класам злочинів, адміністративних порушень, в діток виховання в дусі дотримання, наприклад, правил дорожнього руху, як правильно себе вести і так далі. Ну, тобто в такому дусі проводяться і постійно, систематично також школи, дирекція шкіл, дитсадочків задоволені, запрошують нас, дуже раді нас бачити. Так, в даному напрямку ведеться робота і досить позитивна.
Очевидно, ви у дітей викликаєте бажання теж в майбутньому стати поліцейськими.
Можливо, можливо, будемо бачити.
Хочеться спитати вас про техніку. От відомо, що поліція їздить на машинах, які мають досить незвичний двигун. Чому саме такі машини, і яка взагалі це для економії чи для чого?
Ну, от чому саме такі автомобілі були вибрані, я не знаю, оскільки це керівництво Національної поліції визначало, які автомобілі будуть у поліцейських. Тому по даному факту повідомити вам не можу. Щодо автомобіля самого, то так, там стоїть гібридний двигун, який працює як від електро, так і від бензину. Близько до 40 км за годину він лише на електродвигуні працює, далі переходить на змішаний тип. Тобто також як використовується як і електрика, так і паливо. І внаслідок чого так відбувається економія палива, а саме близько розхід палива 5-6 літрів на 100 кілометрів.
Дякую. Можливо, ви хочете звернутися до наших глядачів з якимись побажаннями, закликами?
До глядачів, ну так, дивіться, оскільки поліція служить суспільству і державі шляхом забезпечення і охорони прав і свобод інтересів людей, підтриманням публічної безпеки, протидії злочинності. Тому так, звертаючись до людей, просимо, щоб не боялися до нас телефонувати, звертатися по будь-яким питанням, чи то на кшталт надання консультацій якихось, чи то, якщо якась біда трапилась, поліцейські обов'язково відреагують, приїдуть, нададуть всебічну допомогу, яку зможуть. І також не бійтеся, громадяни, приходять до патрульної поліції на особисті прийоми. Завжди керівництво буде раде вас бачити і з всіми вашими побажаннями, а також і зауваженнями.
Я вам дуже дякую, що прийшли до нас, взяли участь і поділились такою цінною інформацією. Шановні глядачі, маємо надію, що нова поліція повністю виправдає очікування суспільства. При цьому варто пам'ятати, позитивні зміни в країні залежать від кожного з нас. Дякую за увагу, хай щастить і до нових зустрічей!